Ви дивитеся телеканал ен те ка та інформаційний випуск «Події дня» вівторка двадцять восьмого квітня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Ось про що поговоримо сьогодні. Далі коротко. Десь за півроку у Коломиї буде діяти спеціальна рота, але не внутрішніх військ, про яку говорили десять років, а рота Національної гвардії. Ні слова про війну. двадцять два учасники АТО з Волинської, Луцької та Івано-Франківської областей повернулися із реабілітації. Відбулися спортивно-військові змагання «Вербізькі рекрути АТО дві тисячі п'ятнадцять». Про це та інше детальніше. Охороняти громадський порядок у Коломиї та райони буде не тільки міліція, а й місцеві додаткові сили. Десь за півроку у нас буде діяти спеціальна рота, але не внутрішніх військ, про яку говорили десять років, а рота Національної гвардії. Хто працюватиме у цій структурі, які матимуть обов'язки бійці та де її розташують? Про це розкажу далі. У кабінеті начальника міліції Коломиї організували тристоронню зустріч – влада, силовики та військові. Тема – запровадження у нашому місті додаткової структури для охорони громадського порядку. Голова обласної державної адміністрації Олег Гончарук доручив місцевій владі взяти це на особистий контроль. Адже вже десять років говоримо про облаштування в Коломиї роти внутрішніх військ. Чотири роки стоїть пристосоване приміщення, а рота, як то кажуть, і нині там.
Ми тоді ще розпочинали розмову, це була внутрішні війська, тепер Національна гвардія. Для чого нам це потрібно? Перш за все, тих сил, які є на сьогоднішній день на території міста Коломиї району, є недостатньо. Якщо колись ми мали міський районний відділ міліції і в загальній кількості майже вдвічі перевищувало кількість особового складу, то тепер той мінімум, який є, фактично неспроможний належним чином виконувати обов'язки, як би ми цього не хотіли. Оскільки ми знаємо, що на території міста Коломиї були виявлені склади зі зброєю, Службою безпеки, вибухівкою, тобто зберігається небезпечна ситуація, особливо в плані терористичних якихось дій. Ми би хотіли, щоб тут спокійно наші жителі могли, як то кажуть, спати і не переживати за долю своїх рідних і близьких.
Знаєте, що в нас і зросла і злочинність, разом з тим і наркоманія. Ну і, звичайно, це також буде впливати, коли буде така у нас рота, яка буде забезпечувати громадський порядок, це також зменшить напругу і зменшить у Коломиї спокій. І друге, все-таки кажу, що для того, щоб е, був мир і спокій, то треба готуватися до війни. А тут треба просто мати е, людей, які би дійсно були зацікавлені в тому, щоб наш регіон був спокійний.
Заплановано, що рота Національної гвардії складатиметься з п'ятдесяти восьми бійців, які служитимуть на контрактній основі. Заробітна плата від трьох тисяч гривень плюс матеріальне забезпечення. На роботу братимуть місцевих чоловіків. Перевагу надаватимуть тим, хто брав участь у бойових діях на Сході.
Насамперед я би хотів подякувати за цю зустріч. Я думаю, що цього року Ми реалізуємо цей план щодо введення цієї роти в нашому місті і районі. Тільки поява цієї роти, я думаю, зменшить зразу цю злочинність, яка на даний час зростає. Тому що на даний час у нас в штатному штатна чисельність підрозділу складає сто п'ятдесят два чоловіка. На місто і район це є дуже мало, це є дуже мала кількість. Тому для забезпечення охорони громадського порядку це буде дуже велике підсилення. І повторюю ще раз, і злочинність впаде на досить великий відсоток.
Вивчити можливості запровадження підрозділу Нацгвардії у Коломиї приїхав командир частини дванадцять сорок один, що дислокується у Івано-Франківську, Ігор Курач.
В свою чергу будемо сприяти, будемо виходити з пропозицією на командування Національної гвардії. Ну а рішення щодо розміщення тут підрозділу буде приймати міністр внутрішніх справ з командувачем Національної гвардії України.
Учасники зустрічі оглянули приміщення на першому поверсі, яке розташоване у сусідній будівлі біля міліції. Воно повністю пристосоване для роботи. Тут є двадцять кімнат, встановлене опалення, вода, електрика, є окремі кабінети, кімнати для зберігання зброї, чергова частина, сучасні санвузли. Учасники розмови вирішили написати додаткові звернення для пришвидшення цієї справи. Радяться, як обмеблювати це приміщення та за потреби побілити і підмалювати. Наразі зійшлися на тому, що десь за півроку Коломия може чекати поповнення охоронців мирного життя у писанковому місті та районі. Ні слова про війну. двадцять два учасники АТО із Волинської, Луцької та Івано-Франківської областей повернулися із реабілітації. Усі вони були у Іловайському та Дебальцівському котлах, де під час боїв зазнали важких поранень, а семеро потрапили в полон. З солдатами працювали волонтери-психологи, масажисти та арт-терапевт. У рамках реабілітаційного курсу воїни завітали і до Коломиї. З ними поспілкувалася Віталія Васильчук.
Павло Ковальський пішов на війну ще під час першої хвилі мобілізації. Боєць розповідає, першим серйозним воєнним уроком для нього стали бої під Волновахою. Тоді наші солдати особливо гостро відчували, наскільки їм не вистачає техніки та патріотичного командування, знищеного режимом Януковича. Втім, на нелегку службу хлопець не нарікає.
Я не жаліюсь на те, що там я не вмію чи ні. Якщо захочеш і жити захочеться, прийдеться вчитися. Ну, згадувати, там ж ми мобілізовані, якби срочну службу служили строкову. Ну, вже поняття з, з, з елементарним поводженням зброєю маємо.
двадцятичотирирічний Павло – один із тих, кому вдалося вийти із Дебальцівського котла. Зараз він демобілізований, каже, до війни звик швидко, а от повернутись до мирного життя набагато важче.
Там в передовій позиції без, дуже часто без електрики, без зв'язку сидиш. Не знаєш, сьогодні живеш, завтра чи будеш, яка година там, що буде, настане. Ну, жили сьогоднішнім днем, там приїжджаєш тут, зовсім інше життя.
Ну і багато людей це знає, це відчувають. Кафе, бари, ресторани, все так працює. Одні служать, другі вдома. Ну, це для, для України багато населення не розуміє, що це, що це за ситуація.
Проект медико-психологічної реабілітації «Зігрій душу» під керівництвом Анни Лисакової уже дев'ятий раз здійснює оздоровлення бійців. Із вояками працюють волонтери Ковельського центру допомоги п'ятдесят першої окремої механізованої бригади. Усі солдати були в Іловайському та Дебальцівському котлах, де під час боїв зазнали важких поранень, а семеро потрапили у полон. Цього разу бійці відпочивали з дев'ятнадцятого до двадцять четвертого квітня на Буковелі, а потім завітали і до Коломиї.
Зараз у нас офіцери є полонені, є люди, які пройшли Савур-Могилу, пройшли Дебальцеве, пройшли передову. Ну, взагалом люди звертаються з різними проблемами. Фактично, як вони до нас звертаються, то це або звертаються вони самостійно, або, наприклад, звертаються їхні батьки.
З військовими працювали волонтери, психологи, масажисти та арт-терапевт. Кажуть, зміни кардинальні, хлопці не говорили про війну, а просто відпочивали.
Основні проблеми, які вони стикаються, це те, що вони не сплять, те, що їх не розуміють, зміна цінностей, зміна взагалі кола спілкування в такому плані.
Також із солдатами працювала художниця та арт-терапевт Тетяна Мялковська. Мета роботи із бійцями – вивільнити психіку від негативних спогадів, страхів і тривожних думок, не дозволити негативним емоціям опанувати свідомість і створити комплекси. Малювання як процес та робота із образами мистецтва дозволяє візуалізувати підсвідомі блоки та замінити їх на позитивні асоціації, розповідає художниця.
Суть така, щоб хлопців в першу чергу відволікти і зробити певну заміну. Естетичні такі позитивні емоції витісняють негативні, витісняють страхи, роблять їм заміну для того, щоб оці їхні страхи не забивалися в підсвідомість, не формувалися комплексами, фобіями. Їх не просто треба вийняти з свідомості чи з підсвідомості, а їх треба і замінити чимось іншим, щоб не були ті пустоти, які потім будуть притягувати і втягувати ще інші негативні емоції.
Волонтери кажуть, похід до музею дає бійцям усвідомлення історії своєї країни, за яку вони воюють із російським окупантом. Після екскурсії солдати взяли участь у майстер-класі із гончарства. Віталія Васильчук, Сергій Угрин. Події ен те ка.
На дворі буяє весна. Прихильники активного відпочинку вирушають у гори та ліси. Тут не обходиться без традиційної ватри. Держлісгосп та рятувальники просять уважно поводитися із багаттям, аби не нашкодити здоров'ю та природі. У лісових угіддях Коломийщини є спеціально виділені місця, де це можна робити безпечно. Ми відвідали ці території та розкажемо вам деталі. На Коломийщині на території лісгоспу для відпочивальників облаштовані спеціальні майданчики. Це вісімнадцять рекреаційних місць. Тут можна палити багаття, є мангали. Лісівники та рятувальники хочуть, аби відвідувачі запам'ятали важливі правила поведінки у лісі. Про це нагадують спеціальні пам'ятки, які розклеєні у зонах відпочинку.
Зараз у нас проходить Спільна рейдова перевірка з працівниками Держлісгоспу, і ми застерігаємо людей, щоб не було пожеж у лісі, і в цій листівці там наведені ті заходи повинні, щоб не допустити до виникнення пожеж. Щоб уникнути пожеж у лісі, перш за все треба запам'ятати, що у лісі розпалювати багаття тільки на спеціально облаштованих ділянках, не застосовувати для розкладення вогнища легкозаймисті речовини, бензин, спирт, ацетон. Забороняється залишати багаття без чергового, аби вогонь не перекинувся на дерева. Намагайтеся не курити цигарки у лісі, не кидайте недопалки на землю. Збираючись з лісу додому, залийте вогонь водою або закидайте землею чи піском.
Територія Коломийського держлісгоспу складає сімнадцять тисяч гектарів. Оскільки вона велика, підприємство має бути готовим до надзвичайної ситуації, зокрема, що стосується вогню. Забезпечена установа підручними засобами для гасіння загорянь і машиною. Вона вже далеко пенсійного віку, але за нею доглядають, тому може стати в нагоді. На щастя, небезпечних випадків останнім часом не траплялося, кажуть у лісгоспі.
У нас на нашому озброєнні є пожежна пожежна машина, створений запас пожежного інвентаря. Це лопати, граблі, оприскувачі, мотопомпа. Ми того року закупили мотопомпу, сокири. Так, також у кожному лісництві ще, от якщо в кожному лісництві в лісі є спеціальні відведені місця, ну це лісничівки, як називають їх. От, і в цих лісничівках зберігаються віники для захлестування вогню, і там ще так само лопати по повному.
Лісівники особливих нарікань на відвідувачів не мають. Люди в основному дисципліновані та дотримуються порядку. Одна біда – залишають по собі багато сміття. А посади прибиральників лісгосп немає, тому впорядковують все власними силами.
Бо от тако завжди люди приїжджають, є спеціально відведені місця для того, щоб скинути, ми централізовано вивозимо це сміття, але люди, знаєте, як е, починають ну, недобросовісно відносити до праці других людей і кидають де попало. От ми фактично кожного тижня збираємо, наприклад, з такого місця, з кожного місця відпочинку фіру, фіру побутових відходів. У нас фактично, якщо брати для, за весь лісгосп, штат лісової охорони у нас сорок вісім чоловік, шістдесят вісім чоловік. Із них інженерно-технічного складу у нас шестеро, шестеро чоловік. В основному це лісничі, помічники лісничі, майстри лісу.
Коломийщину відвідала завідувачка кафедри державної служби університету менеджменту освіти професор Ніна Діденко. Вона зустрілася із директорами шкіл та поділилася досвідом впровадження європейських стандартів у освіту. Доктор наук оглянула Спаський навчально-виховний комплекс та пообіцяла, відтепер тісніше співпрацюватиме із колегами з Прикарпаття. Більше розкаже Богдан Малецький.
Ніну Діденко зустрічали із справжнім гуцульським колоритом. У Спасі їй запропонували відвідати Криївку. Щоб потрапити до неї, потрібно було обов'язково пройти повз бандерівців та виголосити гасло «Слава Україні!». Потім разом із освітянами гостя побувала у бункері та скуштувала смачних гуцульських наїдків. А вже потім до навчального закладу. Директор Спаської школи познайомив науковця з інфраструктурою виховного комплексу. А Ніна Григорівна зазначила, що вона не лише приїхала впроваджувати передовий європейський досвід, але й хотіла б отримати досвід місцевих педагогів.
Є дві мети. Перша мета – це презентація проєкту програми Європейського Союзу, програми Жана Моне. Я є отримувачем гранту кафедра Жана Моне «Аналіз і застосування досвіду демократії належного управління в Є С в Україні». Тому я презентую свій проєкт, оскільки у ньому задіяні і освітяни, і цей проєкт ми сьогодні розповсюджуємо серед навчальних закладів як вищих, так і середніх, серед педагогів, оскільки в рамках євроінтеграційних процесів, які сьогодні відбуваються в Україні, безумовно, дуже важливо, щоб знання про Європейський Союз, належне врядування, демократія, яке сьогодні має Європейський Союз, щоб воно було зрозуміло, доступно і, я думаю, з часом і належало і нашій країні. А друга мета – це зустріч з освітянами, бо ми співпрацюємо з ними. Ми в нашому університеті ми підвищуємо кваліфікації різних категорій освітян, від ректорів, начальників управлінь до методистів, просто вчителів.
Гості з Києва показали виховний захід, приурочений до Великодніх свят. Професор розповіла, що такого ні на сході, ні в центрі країни не побачиш. А заступник начальника управління освіти Коломийської районної державної адміністрації Любов Угринчук зазначила, що освітянам району приємно спілкуватися із такими фахівцями.
Питання модернізації і реформування системи освіти є сьогодні на часі, тому Коломийщина радо приймає наші керівники загальноосвітніх навчальних закладів, і ми надіємося на таку плідну співпрацю і у системі освіти, на допомогу методичну, наукову. Нам надзвичайно приємно.
Ніна Діденко відзначила роботу коломийських педагогів. Вона запевнила, що обов'язково залучатиме наших освітян до участі у європейських проектах та грантах. Зі Спасу Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».
До витоків – так називається персональна виставка творів відомого кераміста і живописця, заслуженого художника України Василя Боднарчука. Презентація її відбулася у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини і Покуття. Чим дивував коломиян львівський митець, розкаже Мар'яна Мацьків.
Керамічні об'ємно-просторові композиції, настінні панно, живописні полотна. У виставкових залах Національного музею Василь Боднарчук представив понад вісімдесят авторських робіт. Створені вони впродовж останніх п'ятнадцяти років.
Більша частина – це є кераміка сучасна, кераміка професійна, і друга половина – це є малярство. Роботи складаються з різних періодів, різних циклів. Ззаді мене є цикл робіт «Живописник», це під назвою «Між літами». У мене була два роки тому назад у Львові персональна виставка.
Під цією назвою частину робіт я привіз сюди. В цьому залі є останні роботи, присвячені славному місту Львів, його архітектурі. Далі є роботи з різних періодів. В центральному залі є живописні полоти, полотна двохтисячних років і кераміка. І останній такий самий цікавий зал, присвячений музам, ню і тому подібне, які надихають художників.
Перша презентація виставки відбулася у Косові. Саме там розпочинав свій професійний творчий шлях Василь Боднарчук. Звідси й назва «До витоків».
Після п'ятнадцяти років, не скажу скільки, як я закінчив Косівське училище прикладного декоративного мистецтва, я зробив там персональну виставку кераміки. Потім виникла така е, ідея, так як я родом із Станіславщини, зробити таку маленьку подорож з Гуцульщини до Львова, щоб не тільки косівчани мали можливість подивитися цю виставку. А так як Коломию я давно знаю, тут мої дві сестри вчилися в Коломийському педучилищі, часто приїжджав, і мені захотілося і в такому прекрасному музеї, як виявилася Гуцульщина, який я до сих пір мало знав, і зробити тут виставку. Тому я щасливий і так вперше, ну, думаю, може і не останнє.
Ще зі студентських років Боднарчука знає Василь Андрушко. Коломийський художник радіє, що його давній товариш нарешті показав своє мистецтво коломиянам.
Для Коломиї це якби і честь була, і, ну, і зрештою, ну, збагачення для глядача. Коли ми зустрічаємося, скажімо, ми можемо е, десь поділитися якимись речами, е, зробити проекцію в майбутнє, зв'язати якісь речі стосовно життя, стосовно мистецтва, ну і решту якихось компонентів.
Василь Боднарчук – доцент кафедри художньої кераміки Львівської національної академії мистецтв. З Коломиєю його пов'язують і студенти. Серед талановитих вихованець Маріанна Вахняк, тепер уже колега художника, аспірант академії.
Це дуже велика честь для нас, коломиян, приймати виставку такого рівня. Я прийшла допомогти своєму викладачу, тепер колезі, з підтримати, потішитися за нього, насолодитися, тому що зали прекрасні, прекрасний музей, і публіка, і культурний рівень дозволяє.
Підтримати Боднарчука у столиці Покуття приїхав зі Львова також доктор мистецтвознавства, професор Академії мистецтв, член Міжнародної асоціації критиків мистецтва у Парижі Орест Голубець.
Василь Боднарчук, який творить вже значну кількість років, що мене вражає, що доходячи до певного етапу, він раптом відкриває перед собою якесь нове творче поле. Тобто, починаючи достатньо вже в пізному віці як кераміст, він раптом потім почав працювати як живописець, як графік.
І в ці творчі жанри, сфери в нього органічно дуже пересікаються і творять якийсь такий безперервний поступ. На цій виставці я побачив кілька творів, які я просто не бачив на Львові. Мені дуже приємно, що він далі рухається.
Глина і вогонь захопили його на все життя, проте художник не пішов традиційним шляхом. Його мистецтво – це постійні експерименти з матеріалами, техніками і темами.
Я настільки закохався в це мистецтво глини, яке можна ліпити, що я поставив собі таке завдання – не робити побутові вжиткові речі, а робити з них твори мистецтва. Бо це є графіка, скульптура і живопис разом. Ви можете це побачити на моїх полотнах, де я користуюся глиною як матеріалом, як ватманом, як полотном. Я розкатую пласт і на ньому малюю стеками, потім глазурую, роблю всякі штуки мистецькі, і ми маємо, бачимо такі картинки.
На відкритті виставки у Коломиї пана Боднарчука вітали колеги-викладачі, друзі та митці. Вони не шкодували щирих слів для художника. Яскравим доповненням дійства був виступ квартету викладачів музичної школи номер один. Хто ще не встиг побачити творіння львівського кераміста та живописця, може зробити це до сімнадцятого травня. Мар'яна Мацьків, Ігор Кофлюк для програми «Події ен те ка».
У середу, двадцять дев'ятого квітня, у музеї Гуцульщини та Покуття відбудеться лекція та майстер-клас із крою покутських сорочок. Його проведе відомий етнолог, кандидат історичних наук, старший науковий співробітник Інституту народознавства Національної академії наук України Оксана Косміна. Для тих, хто мріє власноруч скроїти і пошити за давніми викрійками сорочку, повинен мати тканину для крою кількох моделей сорочок, десь півтори метри, ножиці, голки, нитки, лінійку, олівець і зошит. А у неділю, вже третього травня, о чотирнадцятій годині у міському палаці культури «Народний дім» відбудеться концерт із нагоди п'ятнадцятиріччя народного ансамблю бального танцю «Квіти надії» будинку дитячої та юнацької творчості. А далі спорт. Продовжуємо випуск. Відбулися спортивно-військові змагання «Вербізькі рекрути АТО дві тисячі п'ятнадцять». Захід проходив у селі Верхній Вербіж на стадіоні «Колос». Окрім звичного для населеного пункту мотокросу, гості свята ще мали й нагоду побачити військово-прикладні види спорту. Наші колеги відвідали турнір і ось що бачили.
Атмосфера свята відчувалася у Верхньому Вербіжі із самого ранку. Селом їздили не лише швидкісні мотоцикли, але й автомобілі часів війни та колишнього ес ер ес ер. Всі бажаючі мали нагоду позмагатися у збиранні та розбиранні автоматів. Молодь не лише робила це, а ще й із задоволенням фотографувалася у військовому обмундируванні. На відкритті сільський голова Віктор Андрійчук та співорганізатор змагань Василь Дмитрук подякували учасникам свята та меценатам заходу.
Мені дуже приємно, що нас сьогодні так багато зібралось, що ви прийшли підтримати таке наше свято, такий захід. Ви знаєте, що це свято проводиться до АТО дві тисячі п'ятнадцять «Вербівські рекрути» з метою збирання коштів на підтримку наших воїнів. І я думаю, що кожен зможе сьогодні зробити такий внесок, щоб підтримати наших воїнів. Ну і, звичайно, побажати нашим Учасникам змагань це щасливого старту і е, виграє хто сильніший.
Хочу подякувати всім учасникам, які небайдуже відгукнулися на наше прохання прийняти участь. Хочу побажати всім учасникам хороших стартів, нехай переможе сильніший, а всім присутнім гостям е- хорошого відпочинку.
Учасників мотокросу цьогоріч було як ніколи багато. Їхній вік від чотирьох до понад шістдесяти років. Саме наймолодшому та найстаршому мотоциклістам і доручили підняти державний прапор України. Приїхав на свято і племінник першого космонавта нашої держави Каденюка. Він керував польотами над стадіоном. Керівники Коломийщини привітали всіх присутніх та побажали перемоги кращим.
Дякуючи вам, ми маємо зараз одну із найкращих армій. Простому люду. Хто міг би подумати, що рік тому, коли у нас не було ні танків, ні бронетранспортерів, навіть простого зброї, простої стрілкової зброї, то ми маємо зараз потужну армію, дякуючи вам і тим добровольцям, які стали в перші ряди. І тому я би перш за все хотів подякувати організаторам змагань, які дійсно сьогодні організували таке дійство збору коштів в підтримку наших хлопців, які воюють зараз на Сході.
Я хочу подякувати організаторам свята, учасникам, всім присутнім, які в такий спосіб хочуть долучитися до допомоги нашому українському війську. Добре знаю, що якщо би не прості наші українці, волонтери, такі організатори, які сьогодні організовують свято, нашим воякам на Сході було би ще дуже-дуже важко. Але завдяки їм, завдяки цій підтримці, я думаю, що наші хлопці там на Сході відчувають, що вони потрібні для українського народу, що про них пам'ятають, їх вшановують і всіляко, у всілякий спосіб їм допомагають.
Та найвидовищнішим був парад учасників. Очолили колону опришки Довбуша. Далі їхали газони та американські віліси. Сучасний хижак віз військових. А далі була верениця із мото- та квадроциклів. Також на заході збирали гроші для воїнів АТО. Всього кинули у урну понад п'ять тисяч гривень. Із Верхнього Вербіжа Богдан Малецький, Андрій Гращук, програма «Події ен те ка».
Чоловіки звикли стійко витримувати усі труднощі, але говорити про проблеми у інтимній сфері – це майже табу. Чому ж так? Що ж може стати причиною імпотенції? Як впливає на чоловіче здоров'я сексуальна активність? Чи дійсно є чоловічий клімакс? Що треба знати про аденому простати та чоловіче безпліддя? Про це поговоримо на ен те ка у програмі «Про все крім політики». Середа, двадцять дев'ятого квітня о двадцятій годині. Маєте запитання? Телефонуйте тридцять вісім нуль нуль нуль.
Як мешканцям Коломийського району отримати субсидії? Які документи слід подавати і куди? Чи вплине на субсидію наявність земельного паю? А якщо немає техпаспорта на будівлю, у якій мешкає сім'я? На ці та інші питання отримаєте відповіді у четвер, тридцятого квітня о двадцятій годині. Телефонуйте тридцять вісім нуль нуль нуль, це також прямий ефір. Якщо ви не встигли подивитися сьогоднішні новини, то заходьте у інтернет за адресою потрійне W N T K T V U A або ж слухайте на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимось завтра у цій порі. Шануйтеся, будьте здорові і усім нам тільки миру.
Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
У цей день, двадцять восьмого квітня тисяча вісімсот двадцять другого року, у селі Яворові на Косівщині народився Юрій Шкрібляк, син Івана, народний майстер Гуцульщини, основоположник різьби та інкрустації на дереві. Брав участь у етнографічних та господарських виставках у Відні тисяча вісімсот сімдесят другого року, у Львові тисяча вісімсот сімдесят сьомого, Трієсті тисяча вісімсот сімдесят восьмого року, Станіславові сімдесят дев'ятого року та Коломиї тисяча вісімсот вісімдесятого року. В період незалежності у Яворові встановлено пам'ятник Юрію Шкрібляку як основоположнику гуцульської орнаментальної різьби. Помер Юрій Шкрібляк тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року, там же, в рідному селі Яворові. Також двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот восьмого року на схід від Коломиї в колонії Багінсберг засновано первинний осередок Союзу німців-християн Галичини. У січні тисяча вісімсот сорокового року всі коломийські німці виїхали до Німеччини. Школу їхню використали як пересильний пункт для репресованих осіб в часи ес ер ес ер. Німецький дім на Бакінсбергу згорів, а в молитовному організували склад льону. За української незалежності храм відбудовано коштами колишніх колоністів і частково єпархії Української греко-католицької церкви. Від тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року цей храм на Бакінсбергу освячено як храм Святого Миколая Чудотворця.